Біль, слабкість, дратівливість, зниження концентрації – це все реальність для жінок у перші дні менструації. Менструальна відпустка – тема, що викликає дискусії, чимало підтримки, а також скепсису. Чи готова до цього Україна? Тема, що стосується мільйонів. Далі у нашому сюжеті. У Японії право на менструальні вихідні офіційно існує ще з 1947 року. Жінки можуть залишатися вдома без втрати заробітної плати. Іспанія – перша країна ЄС, що у 2023 році узаконила таку відпустку – до 3 оплачуваних днів щомісяця. Схожі ініціативи існують також в Індонезії, Південній Кореї та Тайвані. Проте всюди свої особливості – хтось вимагає довідки, а десь уже залежить від доброї волі роботодавця. Аби дізнатися думку тих, хто невдовзі стане частиною українського ринку праці, ми опитали студентів, аби дізнатися їхню думку щодо цієї теми та чи впливає на неї гендерна ознака. На вашу думку, чи є менструація достатньо серйозною причиною не відвідувати навчальні заклади та роботу?
Щодо прям вихідних, то мені здається, узгоджувати потрібно саме з компанією, з місцем, а щодо школи, ну, я не знаю, мені здається, вже якщо прям пропускати, то треба якісь медичні, можливо, удостовірення, щоб це було, а не, ну, кожен може сказати, що мені дуже боляче, і зараз в цю секунду казати по телефону: ой, мені боляче, я не можу ніяк іти, і бачачи у вікні, як ця людина чи, ну, панянка просто прогулюється. Ну, це буде трохи нечесно, тим більше, можливо, більшість панянок захоче якось зманіпулювати оцим станом. Ну, щоб вводити прям вихідні, ну ні, мені здається, не варто.
Чи підтримуєш ти ідею менструальної відпустки?
Мені здається, це було б непогано, але це все залежить від людини. Тому що є дівчата, в яких, наприклад, місячні дуже сильно болючі, і вони можуть бути 7 днів, а в когось вони, наприклад, 3 дні і взагалі не болючі. Це, мені здається, все залежить від людини, ситуативно, треба просто питати. Комусь вони потрібні, а комусь не потрібні.
Наскільки ти, як дівчина, оціниш табуйованість менструальної теми?
Ну, мені здається, про це треба знати, щоб це не було якимсь невідомим для людей, щоб вони такі: вау, це що таке?
А як така ініціатива виглядає з правової точки зору? Свою оцінку нам надала викладачка юридичного факультету Колодяжна Вікторія Володимирівна. Що саме потрібно змінити в українському законодавстві, щоб менструальні вихідні стали можливими?
Така відпустка потребує якби факту обстеження лікарем. Лікар має підтвердити те, що жінка дійсно потребує такої відпустки. Важливо розуміти, як і хто буде фінансувати цю відпустку, чи це буде фінансування з боку роботодавця, чи це візьме на себе фонд страхування соціального.
От. І, можливо, спробувати спочатку якісь пілотні проекти впровадити, подивитися, як воно буде функціонувати. І тоді, враховуючи досвід пілотних проєктів, можливо, ще щось змінити, чи доповнити, чи навпаки забрати і подавати тоді якісь законодавчі ініціативи.
А на вашу думку, чи не призведе така ініціатива до дискримінації за ознакою статі в майбутньому при прийомі жінки на роботу?
От якраз це питання дуже актуальне і важливе, тому що коли ми розглядаємо стереотипи, які існують в суспільстві і стосовно працевлаштування жінок, то дуже часто жінкам задають питання, чи будете ви йти в декрет, чи є у вас діти, якщо ми вас візьмемо на роботу, можливо, ви будете весь час ходити на лікарняний, тому що у вас будуть діти хворіти. Хоча таких питань чоловікам не задають, але чоловіки такі самі тата, як і жінки мами.
Сьогодні ми приїхали в центр репродуктивного здоров'я села Боголюби. І ми дізнаємось, коли біль під час менструації – це просто незручність, а коли це справжні симптоми хвороби. Які саме симптоми ускладнюють жінці роботу під час менструації?
Найчастіші симптоми – це біль, це слабкість, тобто загальне порушення стану загалом, тобто сонливість, жінка не висипається, жінка не може нормально працювати, тобто повноцінно жінка не може працювати. Вона постійно думає про біль, знеболюючі не допомагають, допомагають на годинку-дві, тобто рівень роботи і якість роботи знижується.
А скільки жінок на вашій практиці мало настільки болючі місячні, що не давали би їм працювати зовсім або б потребували медичного втручання?
Ну, дивіться, кількості, тобто підрахунок ми як такого не ведемо, це доволі часто зустрічається, особливо в дівчаток молодого віку. І бували такі моменти, що навіть в дівчаток викликає блювання, ну, тобто до такого, що втрата свідомості, тобто до такого доходить, так, доволі часто, особливо, кажу, молодого віку дівчатка, то цим страждають, так.
От хворобливі місячні – це симптом чи це діагноз?
Дивіться, як в якому випадку, тобто це може бути і симптомом якоїсь патології, тобто це як наслідок чогось, а може бути окремим діагнозом, тобто воно в медицині навіть називається дисменорея. Тобто біль, яка не знімається знеболюючими препаратами, вона є постійною, хворобливою, тобто це по-іншому називається хронічні тазові болі. Тобто біль настільки інтенсивна, вона може бути різкою, може бути тягнучою, вона може іррадіювати в поперек, так само дівчатка може в ніжки віддавати, німіння може ніжок бути, тобто це і з цим, ну, тобто з цим не звертаються, але це лікується, тобто це не потрібно терпіти.
А от що б ви порекомендували дівчатам, які мають такі симптоми, але не знають, що взагалі робити? Як би краще було б їм діяти в такій ситуації?
Звернутися до гінеколога. Ну, тобто, елементарно Пройти УЗІ, тому що ви розумієте, тобто кожна дівчинка, особливо якщо вона вже починає жити статевим життям, вона потребує все рівно профілактичного огляду. Тобто і тоді гінеколог може скоригувати, так само ми можемо підібрати, наприклад, ну тобто від самого легшого, від знеболюючих препаратів, так само до гормональних препаратів, тобто щоб все рівно це стримувати. Тому що, розумієте, біль — це ж не тільки основне, як наслідок великої крововтрати, тому що це теж, коли болить, то воно буває так, що навіть дуже надмірні менструації, може бути хронічна анемія. Тобто і навіть з цього виходячи, жінка може вставати, так, у неї буде там постійне головокружіння, це теж впливає на запам'ятовування, на те, як ти працюєш. Тобто з цим треба звертатися до спеціаліста.
Менструальна відпустка – це не про дискомфорт, це про рівність можливостей, повагу, а також визнання біологічних реальностей. Чи готове до цього наше суспільство? Можливо, зараз ні. Проте шлях до змін починається з діалогу, без осуду, з повагою до кожного тіла та до кожного голосу. Це були Зінчук Мар'яна та Юрко Медіа, спеціально для пари Оксани Михайлівни Косюк, «Основи журналістики».